Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Приготування білих грибів завжди потребує уваги. Запропонуємо вам варіант, який у нас полюбляють більшість мисливців тихого полювання, коли збираються у гори на декілька тижнів. Рецепт підходить як для маринування однієї баночки, так і для багатьох. А що саме головне, ви зможете їх смакувати одразу ж після консервації або ж до закладання у банки. При цьому отримаєте справжню насолоду від смаку білих грибів. Це універсальний рецепт, який ми використовуємо завжди, адже жодного разу він нас не підвів, і всі баночки дочекалися свого часу. У нас сезон грибів розпочинається з травня місяця, де-не-де появляються маленькі красунчики, які живляться сонячним промінням. Якщо гриб був зірваний до серпня місяця, ми називаємо його літнім. Зазвичай вони важать набагато менше, ніж осінні, відповідно, при сушінні їх виходить дуже мало, і смак менш насичений, при цьому маринувати їх досить хороша ідея. Найперше грибочки потрібно добре очистити від лісового сміття і особливо від ґрунту. Це важливо, щоб берегти себе в подальшому як від втрати консервації, так і від загрози здоров'ю. Промиваємо їх під холодною проточною водою. Далі нарізаємо на середні шматочки, меншими їх робити не потрібно. Навіть можна залишити цілими, якщо вони у вас надто маленькі. Деякі грибочки мають велику шапочку, і коли її розрізаєш, саме вона виділяє привабливий грибний запах, а після термічної обробки він лише посилюється. Цей рецепт маринування грибів дуже швидкий та простий. Не потрібен автоклав, час на стерилізування. Відразу свіжі грибочки закриваєте без додаткових зусиль. Тому підписуйтесь та зберігайте рецепт, щоб не пропустити осіннього грибного сезону. Далі заливаємо гриби водою. Нарізані чи подрібнені гриби вступають у реакцію з повітрям і починають окислюватися. Це змінює їхній колір і вони починають темніти, чорніти. Тому відразу додаємо пів чайної ложки лимонної кислоти. Це допоможе запобігти окисленню, збереже свіжість грибів і їхній природній білий колір. Також це кисле середовище, яке діє як природній консервант, знижує ризик розмноження бактерій та мікроорганізмів у консервації. Відправляємо гриби варитися. Як тільки вони закипіли, варимо їх 5 хвилин. Таке перше проварювання грибів допоможе знищити шкідливі бактерії, що можуть бути на їхній поверхні, зробить їх менш жорсткими та більш приємними на смак.
Піну, яка утворилася на поверхні, не потрібно збирати, тому що гриби відкидаємо на друшляк і ще раз промиваємо. Такими простими діями ми добре очистимо грибочки від сміття, яке, можливо, не промилося з першого разу. Саме цей рецепт використовують у нас завзяті любителі тихого полювання. Виїжджаючи в далекі гори, беруть з собою казан, в якому одразу ж готують свіжі грибочки на вогні для продажу в усі куточки нашої країни. Майте на увазі, що не тільки білі гриби можна приготувати, адже є безліч інших не менш смачних рецептів грибів, як от засолені рижики, які не вимагають багато часу і особливих навичок, або ж перевірений рецепт соління опеньок гарячим способом, який допоможе позбутися шкідливих бактерій. Не забуваємо також про цікавий рецепт юшки зі свіжих білих грибів, приготовленої на вогні. Також не буде зайвим переглянути приготування осінніх опеньок в сметані. Як то кажуть, грибів багато не буває. Якщо у вас виникають будь-які питання, сміливо задавайте їх, стараюся відповідати на всі ваші коментарі. А також створили на вкладці «Спільнота» вікторину щодо цікавих фактів української кухні та страв. Хочете перевірити себе? Переходьте та відповідайте. Ваша думка для нас важлива. Зі свого досвіду скажу, що білі гриби ростуть сім'ями. Якщо ми знайшли хоч один грибочок, обов'язково зупиняємося біля нього і оглядаємо цю галявину. Майже зі 100% впевненістю знаходимо його родичів чи друзів, які дуже вміло маскуються та намагаються уникнути нашої зустрічі. Адже, пройшовши в одному місці кілька разів, іноді на енний раз помічаєш його в самому видному місці. Далі готуємо маринад. Для цього у кастрюлю наливаємо 900 мл води. Така кількість потрібна на 1 кг грибів. Додаємо до неї 30 г солі, 3 штуки лаврового листка, 6 штучок духмяного перцю та 1 штуку гвоздики, не більше, тільки так, щоб створити приємну гармонію смакових нот. Адже гвоздика має насичений смак і навіть деяку гіркуватість та терпкуватість. Більша її кількість може зіпсувати, вбити вишуканий грибний смак. Тому не перебільшуйте, саме така кількість спецій є цілком достатньою. Кладемо маринад на вогонь, доводимо його до кипіння. У киплячу воду відправляємо гриби. У цьому маринаді варимо їх 20 хвилин. Майте на увазі, при тривалій термічній обробці гриби втратять всі свої корисні властивості і почнуть розвалюватися, втратять привабливий зовнішній вигляд, тому більше не треба.
Також раджу вам добре чистити гриби і ні в якому разі не нарізати на маринування ті, які мають черв'яків, адже вони нікуди не дінуться і їх буде дуже добре видно у банці. Краще такі гриби відкладайте. За одну хвилину до завершення варіння грибів додаємо до них 6 столових ложок оцту. У нас це яблучний 6%, підходить також і винний, адже вони не так сильно впливають на структуру грибів, як звичайний. Оцет додає кислотність до маринаду, що допомагає зберегти гриби свіжими і створює непридатне середовище для росту бактерій. Підготуйте чисті стерилізовані баночки. Не знімаємо грибів з вогню, хай вони киплять. Завантажуємо їх в банку прямо з каструлі. Це дуже важливо. Спеції обов'язково розподіляємо по банках. Як я вже згадувала, не варто їх довго варити. Вони будуть ще вбирати гарячий маринад, перебуваючи вже у банці. Це допоможе їм повністю приготуватися. Також, як бачите, у нас були шапочки більш дозрілих грибів, і їх м'якоть після варіння стає дуже ніжна, має волокнисту структуру і розпадається. Це не впливає на смак, але в цьому мінус літніх грибів. У нас такі шматочки-шапочки зникають першими з тарілки. Якщо ви не полюбляєте їх, тоді закривайте тільки молоденькі щільні шапочки. Гриби повинні вільно плавати і повністю мають бути огорнуті маринадом, тому щільно їх не спресовуйте. Зберігаємо їх у прохолодному сухому місці. А що саме головне, після такого маринування вони готові відразу. Відкривай і їж. Дякую за перегляд, вільний народи вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.